Коли погиб мій син, я дуже хотіла піти служити, воювати, щоб помститися їм за те, що вони вбили мого сина, вбивають других дітей. Ну, так як у мене були ще маленькі онуки, коли він погиб, їм було 8 місяців і 3 роки, то трішечки затрималося.
У Збройних силах України Людмила Гульцьо служить з серпня 2021-го. До цього 30 років пропрацювала вчителем фізкультури у школі. Вона виховала двох синів, обидва були військовими.
Старший Іван, молодший Артем. І Іван все життя мріяв бути десантником. Він з 15 років вже приймав участь у парашутному спорті. Питань не було ніяких, тільки туди. І так він пішов служити по контракту у 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду.
Іван став військовим у 2010-му, а за 3 роки до нього приєднався і молодший брат Артем.
Вони були не тільки брати, а ще й друзі. І молодший син все робив те, як робить і старший. Він був для нього взірцем. І теж вирішив йти служити десантником.
Приблизно тоді ж родину Людмили спіткала біда. Під час служби у старшого сина виявили онкозахворювання. Тим часом його молодший брат Артем брав участь в антитерористичній операції.
Було так, що старшого сина ми лікували 3 роки. І, виходить, трансплантацію костного мозку робили, а цей воює. І я не знала, за кого перш молитися. І тут під смертю, і цей. Тобто вночі я не спала.
Незважаючи на всі зусилля лікарів і родини, у 15-му році Іван помер. За 2 роки, у 2017-му, сталося горе з Артемом.
Це було 19 грудня, якраз на Святого Миколая. Я його привітала, але він мені вже не відповів. Я почувствувала, що щось не так. Я була в школі, проводила урок. Мені позвонила його теща і попросила, щоб я пішла до колег. Я одразу зрозуміла, що щось трапилося. І вона мені сказала, що з Артемом щось трапилося, ще ніхто не знає, ранений чи погибший.
Потім вже повідомили, що він погиб.
Як потім розповіли Людмилі, Артем, будучи важко пораненим, зміг врятувати побратимів.
19 грудня вони вранці вийшли в розвідку і потрапили на розтяжку. Артем був першим і якби удар прийняв на себе більш. І йому відірвало ноги, але він ще по рації запросив допомогу. І коли допомога приїхала, він вже був мертвий, стік кров'ю. Два його побратими вижили, і зараз вони також боронять далі свою батьківщину.
Артем залишив по собі двох синів. Тоді одному було 3 роки, а іншому 8 місяців. Обидва сини Людмили пішли із життя, коли їм було 24 роки. У 2021 році боронити Україну пішла і сама Людмила, змінивши спортивну форму вчительки фізкультури на однострій.
Ну, схотіла продовжувати справу своїх синів. Якраз за півроку до війни цієї. Ну, я прийшла до отряду, розповіла свою історію, пройшла всі тести гарно, все, що як треба, і зараз я служу.
Людмила служить у одному з прикордонних загонів Сумщини, охороняє кордон України з Росією. Сама вона все життя жила у прикордонні, а навчалася на вчителя у Брянській області Росії. Там залишилися її одногрупники і родичі.
Зв'язок прервався ще з 2014 року. Тому що мій син пішов воювати, а вони були за свою Росію, за Путіна і проти нас. Я не хочу про них думати. Хочу передати, що Україна переможе, і все у нас буде добре.
Коли у Людмили випадає відпустка, вона прямує до Житомира провідати онуків. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.